Дизайнери Макс Жуков і Віктор Штефан відмінно знають, як по-хорошому здивувати замовника, колег по цеху і редакції інтер'єрних видань. Кожен їхній проект – це сміливий мікс стилів, розумні планувальні рішення і смілива робота з кольором. У цьому пості одинадцять проєктів хітів дизайн-студії, як дизайнери перетворили колишню комуналку. Квартира площею сто сімдесят квадратних метрів – мрія дизайнерів, але що робити, якщо це вбита комуналка з мікроскопічними кімнатами і одним санвузлом? Включати фантазію, як це зробили Макс Жуков і Віктор Штефан, вийшов функціональний інтер'єр з безліччю фішок, читайте далі. Інтер'єр дівчини для молодят, дизайнери переграли планування цієї двушки таким чином, що весь господарський блок, пральня, кухонний гарнітур, санвузол і гардероб для передпокою виявився компактно зібраним за дерев'яною стіною. Вільні квадратні метри наповнилися яскравими меблями, блискучими світильниками і чарівними дрібницями в різній стилістиці. Замовники, молода сімейна пара, залишилися задоволені, читайте далі. Яскрава однушка в новобудові. Прийнято говорити, що квартира – візитна картка її власника, іноді правда, у візитній картці нічого не можна прочитати, але не в цьому випадку яскравий, соковитий інтер'єр підказує, що власник – життєрадісна людина, яка веде активний спосіб життя, але при цьому любить свій будинок, своїх друзів, а ще захоплюється живописом і нещодавно сам почав писати картини. Остання обставина і підказало дизайнерам то Taste Studio, яке оточення може підійти їх замовнику, читайте далі. Проект маленької студії в Пітері. У квартирі в будинку тисяча дев'ятсот дванадцятого року побудови дизайнери зробили серйозне перепланування, на мінімальній площі вмістилися і спальня, і зона вітальні зі зручним диваном, і комфортне робоче місце. Вийшов ергономічний і компактний інтер'єр в стилі ф'южн з продуманими системами зберігання, оригінальною обробкою і зеленими рослинами, що нагадують про літо в дощовому пітерському кліматі. Читайте далі. Брутально-затишна квартира в пітерської мансарді, горичне приміщення з високими стелями в старому будинку поруч з Невським проспектом так і просилося стати незвичайною квартирою з відкритим конструктивом і тактильними поверхнями. Дизайнери то Taste Studio спочатку повністю перекроїли простір, збільшивши корисну площу на сорок два квадратних метри, а потім додали цеглу, необроблену деревину, метал і саморобні меблі. Вийшов непідробний інтер'єр в стилі лофт, читайте далі. Двоповерхова мансарда в самому центрі Пітера. Замовники – молода сімейна пара з дітьми.
Кілька років тому переїхали в Москву, залишивши в північній столиці простору квартиру на мансардному поверсі. Продавати нерухомість в історичному центрі господарі не стали, а вирішили переобладнати наявний простір в апартаменти, де будуть зупинятися вони самі і їх численні друзі. Читайте далі. Креативний інтер'єр для великої родини. Нещодавно переїхала в Санкт-Петербург сім'я попросила команду to Taste Studio облаштувати свою нову квартиру в стилі to Taste, ну чесно, посміхаються дизайнери, так нам і сказали на першій зустрічі. При тому, що квартира не маленька, планувальне рішення виявилося вкрай невдалим і його довелося продумувати заново, спираючись на пристойний список побажань замовників, а щоб доповнити нову, тільки вже функціональне планування. Дизайнери використовували свої фірмові прийоми, незвичайне наповнення і сміливу роботу з кольором. Читайте далі. Як дизайнери збільшили площу квартири на третину, разом з квартирою її власницям. Мамі з маленькою донькою дістався бонус. Спочатку було відомо, що стелі високі – три дев'ять метра, а виявилося чотири три метра. Відразу стало зрозуміло, що потрібно розробляти другий рівень, то Taste Studio спеціалізується на вирішенні саме таких завдань, як правильно використовувати нестандартне приміщення, щоб знайти в ньому додаткові метри корисної площі і при цьому зберегти красу висоти, і легко з ними справляється. Читайте далі. Маленька мансарда в Підмосков'ї. Мансарда – тип житла для більшості з нас новий, незвичний. А для дизайнерів це не просто житло, а завдання, часом не просто квартира, над якою треба було попрацювати дизайнерам. То Taste Studio знаходиться на останньому поверсі щойно побудованого житлового комплексу в зеленій зоні Королева. Метраж скромний, всього тридцять сім метрів, але у мансарди є дорогоцінна особливість: в найглибшій частині вона має висоту стелі п'ять метрів, до фасадної частини стеля спускається до рівня в три один метра. Залишалося, як каже керівник то Taste Studio Макс Жуков, приборкати цей обсяг. Читайте далі. Маленька студія в модному синьому кольорі, щоб недорого і стильно оформити маленьку однушку для молодої людини, дизайнери відмовилися від масивних перегородок і зонували простір за допомогою меблів і підлогового покриття. Всю обробку підібрали і купили за один раз в будівельному гіпермаркеті для ремонту і дачі Обі. Заощадили не тільки бюджет, але і час. Там же знайшли матеріали, з яких самі зробили меблі. Читайте далі. Будинок в лісі, дерево, мідь і чорний метал. Замовники цього проекту дбайливо ставляться до ресурсів, інтерес до матеріалів, що переробляються, і альтернативних джерел енергії. Це все про них, оскільки будинок спочатку будувався замовниками під себе і під конкретні завдання. Перепланування не було потрібно, дизайнери лише додали пару функціональних зон і зробили ставку на натуральні матеріали.
Екологічні рішення і яскравий дизайн. В інтер'єрі вільно з'єднані елементи різних стилів, від лофт до поп-арту, авторські меблі та антикваріат. Читайте далі.